Закарпаття – край багатонаціональний і поліконфесійний. Тільки в Ужгороді значна частина жителів – католики. Крім того, в обласному центрі тисячна громада реформатів. Святкують католицьке Різдво з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня. Однак підготовка до великого свята триває кілька тижнів. У церкві запевняють, головне – очистити тіло й душу від гріхів, а піст до народження Христа – за бажанням.
Elsősorban a karácsonyi készület a katolikus emberek számára az úgynevezett adventi időszak, amely négy hétből áll, és ennek szimbóluma például itt az adventi koszorú, minden héten meggyújtunk egy gyertyát annak emlékezetére és annak a jeleként a virrasztásnak.
Для католика дуже важливо як слід підготуватися до Різдва. Це чотири тижні до великого очікування, яке зветься Адвент, коли слід дотримуватися посту, в першу чергу духовного. До народження Христа обов'язково треба очистити свою душу і посповідатися, адже Христос народжується не тільки в небесах, а й в нашому серці. Ми маємо звернути увагу на наш духовний стан, побільше молитися, читати священне письмо.
Дуже важливий для католиків період чекання – адвент. Це час, коли людина повинна свідомо прийти до Господа. За чотири тижні до Різдва у кожній католицькій домівці повинні запалити чотири свічки. Далі прикрашання гірляндами ялинки та свята вечеря, яка, до речі, зовсім не схожа стравами до православного столу.
Це робиться обов'язково віночок, в нього ставляться чотири свічки, і кожної неділі ми запалюємо одну. Так само, як чотири королі, коли йшли до народження Ісуса, ці чотири тижні, якби ми молимося, готуємося. Ялинку традиційно одягають завжди двадцять четвертого числа, в день святого вечора, до того, як стемніє. Подається в нас на Різдво обов'язково. Це або качка фарширована яблуками, або індичка.
За католицьким звичаєм у церквах традиційно відбуваються богослужіння. Усі віряни приходять до храму помолитись і покаятись. В другий день свята родичі ходять у гості.
У нас є на святий вечір богослужіння, так як це традиційно і в Східній церкві є. Цікаво, що, наприклад, у Великобританії не святкують святий вечір, тільки двадцять п'яте грудня воно є святом. І, звичайно, ми стараємося двадцять четвертого, тобто у святий вечір, здійснювати богослужіння, обдаровувати наших діточок, виступають хори.
У католицького і православного Різдва є чимало відмінностей. Наприклад, коляда і кутя – незвичні атрибути для закарпатських католиків. Натомість на Різдво вони дарують усім подарунки, за традицією без них не можна лишити жодного родича чи близького друга.